Пішохідна частина вулиці Августина Волошина в Ужгороді нині перерізана двохметровим парканом посередині. Тут встановили тимчасовий будівельний майданчик. Все задля реконструкції будівлі колишнього кінотеатру «Ужгород», яка триває ще з дванадцятого року. Ужгородці до зведення огорожі посеред історичної частини міста ставляться здебільшого із розумінням. Кажуть, це необхідно задля безпеки.
Я особисто на це не обурююся, оскільки тут будуть проводитися ремонти, це, я вважаю, обов'язково техніка безпеки, щоб на людей не падало щось зверху, якийсь стройматеріал, і щоб людина не травмувалася.
Якісь незручності робить. Ну, якщо для нормального діла, то мусимо потерпіти. А як будівлі без обгородження?
Це культура називається. Так що де ви не зміните так швидко. Так що я де...
Але треба таке чи ні?
Ну, то, що загородили, то добре, але і такий вигляд я не знаю.
Площа будівельного майданчику складає майже триста квадратних метрів. Сама будівля колишнього кінотеатру нині у приватній власності. І кажуть, Ужгородській міській раді у дванадцятому році йшла мова про зведення тут торгово-розважального комплексу. Однак, що планують відкрити нині, у мерії невідомо.
Мають дані замовники дозвільні документи, а саме повідомлення про підготовчі роботи щодо реконструкції даного об'єкту. Крім того, у дві тисячі дванадцятому році вони отримували містобудівні умови і обмеження щодо проведення реконструкції даного об'єкту під торгово-розважальний комплекс. В містобудівних умовах і обмеженнях в тому періоді були загальні також фрази, що сам проект я не бачив даного, бо на той момент не працював в управлінні архітектури. Ми робили переписку ще раніше, два роки тому, з власниками даної будівлі. Ніякої, то була київська, київська фірма, яка була власником даної будівлі, ніяких відповідей ми тут на той момент не отримали.
Період розміщення паркану посеред вулиці, за словами головного архітектора міста Олега Боршовського, невідомий. Каже, все залежить від терміну виконання робіт. Натомість фасад будівлі у історичній частині міста, переконує, повинен бути збережений.
На рахунок збереження фасаду, так, це необхідно зробити. Воно досить гармонійно вписується в саму пішохідну зону вулиці Волошина, немає дисгармонійних якихось моментів, тому буду тільки на тому настоювати, коли будуть звертатися до нас на погодження якоїсь проєктної документації, будемо обговорювати щодо даного фасаду.
Ще одна умова Ужгородської міської ради до забудовника – приведення прилеглої території до належного стану та обгородження зелених насаджень для їх захисту.